Всем привет, с вами Данил Мод, и это мой новый влог. Так что все ставьте большие пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал, не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать моих новых видосиков. И всем приятного просмотра. Как вы видите, я сейчас не в Одессе. Я приехал сегодня на центральный вокзал города Киев. Да, ребятки, я в Киеве. Приехал по делам. И сегодня с вами посмотрим Киев, погуляем в Киеве еще. Вообще, побудем немножко киевлянами. Сейчас жду, пока откроется метро, чтобы в 6 часов пойти на метро и добираться до места назначения, куда мне надо. Зараз спускаюся в метро Печерське і буду їхати на Майдан Незалежності. Так що, друзі, тут дуже круто, що є метро. Сегодня, ребятки, в Киеве туманная погода. Ну, блин, зима. Сьогодні, друзі, в Києві туманна погода. От так от це виглядає все. Позади мене собори. А я йду зараз до Володимирської гірки. Побачити хочу її. Сподіваюсь, що в мене все вийде. Тому що Дніпро можна побачити. Щас і вам покажу. Вон ось там вдалині видно наше українське Дніпро. Це. Ось пам'ятник Володимиру, а там Арка Свободи стоїть. І там вдалині можна побачити Труханів міст, як ще його називають, пішохідний міст. Ось от так от. Друзі, я біля самого пам'ятника Володимира. Дивіться, який він великий. Друзі, я зараз на пішохідному мосту Віталія Кличка. Да-да, вам не послышалось. Есть в Киеве пешеходный мост Кличка, мэра этого прекрасного города. Вот такая вот красота. Капец, если взять, подумать, так вот я живу в Одессе, и я такого потока машин давно не видел нигде. Капец, просто одна за одной, одна за одной. Киев — это просто город-миллионник, и тут, наверное, без остановки они ездят.
Ось, друзі, Арка Свободи. Колись це була Арка Дружби народів, а тепер це Арка Свободи. Тому що народ, який з нами дружив, на жаль, гондони. Друзі, це наш главпочтамт країни, саме головне відділення Укрпошти. Звідсіля всі марки пішли. Ось там глобус, це розподіл всіх міст України відтуди. Скільки кілометрів відтуди до кожного міста. А я зараз знаходжуся на самому Майдані. Позаду мене готель «Україна», самий знаменитий, та стела. Все добре. Це ті самі літери «Я полюбляю Україну». І біля них куча прапорів полеглих героїв, які вже ніколи не зможуть побачити це. Все. На жаль, така ціна нашої свободи. А це відомий український позив, щоб звільнили захисників Азовсталі, Free Mariupol Defenders. Звільнимо маріупольців. Це також дуже красивий дом на самому Хрещатику. Боже, який він гарний. Тут зараз в Гулівері, в торговому центрі, проходить виставка фотографій Джамала, Ахтем Сеітаблаєв. Дуже гарно. Крымчаны, которые в Украине живут. Сзади меня палац спорта, в котором я был недавно. Считайте, 11 октября. И НСК Олимпийский, который я еще не посетил, но обязательно посещу когда-нибудь. А в этом году Океан Эльзы во Львове. Летом.
Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean. The meanest woman I ever seen. I guess if you say so, I have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
What do you say?
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Now, baby, listen, baby, don't treat me just away, 'cause I'll be back for my dream someday.
Don't care if you do, 'cause I love you ain't got nobody, just
Well, I guess if you say so, I have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
Don't come back no more.
Don't you come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more.
Don't you come back no more. This is the man's world.
This is man's world.
This is the man's world, don't you know?
Man's world, yes, I know it. But yeah, nothing, yeah, when I'm a girl. Yeah, yeah.
Baby girl.
Yes, I will.
Ну що, пані та панове, ми плекаємо величезні надії, що ви ще не втомилися, не втомилися?
Вот я уже на вокзале. Будем прощаться сегодня уже с Киевом. Сегодня был крутой день. Устал очень. Но ничего, уже совсем скоро я опять вернусь в этот замечательный город Киев. И с новыми интересными приключениями. Я уже в Одессе. Уже приехал с Киева, так что все нормально. Доехал. В Киеве было, конечно, круто. Спасибо за просмотр данного видеоролика. Все ставьте большие пальцы вверх. Не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать моих новых очень скорых видео. И всем пока!